Добрий день, друзі! Сьогодні я вас запрошую до музею музичних інструментів.
Доброго ранку, доброго ранку, мамі завжди я кажу. Доброго ранку, доброго ранку, як же тебе я люблю. Доброго ранку, доброго ранку, як же тебе я люблю. Здрастуй, папушка і кошенятко, доброго дня, хом'ячок. Здрастуй, метелик і ластів'ятко, здрастуй, маленький жучок.
Навколо нас скрізь звучить музика. Пташки співають – музика, струмок дзюрчить – музика. Завірюха виє – теж музика. Цю музику створює природа. Люди теж створюють музику, щоб передати всім свої почуття, емоції та переживання. Такі люди називаються композиторами. Для того, щоб всі змогли почути музику, яка звучить в їхньому серці, люди придумали різні музичні інструменти. Їх дуже багато, і в кожного свій голос. Сьогодні ми познайомимось з інструментами, які звучать завдяки струнам. Ось скрипка. А це альт, трохи більший за скрипку. А ось віолончель. А ще контрабас, дуже великий, з ростом з людину. Це смичкові струнні інструменти. Вони звучать, коли по струнах водять смичком. Смичок – це паличка з натягнутим конським волоссям. Отже, ці інструменти дуже схожі між собою, але різні за розміром і по-різному звучать. Є ще струнні інструменти, на яких грають просто пальцями, щипають струни і вони звучать. Такі інструменти називають щипковими. Це арфа та гітара.
Ну ось, ми побачили, як вони виглядають, а тепер давайте послухаємо їхні голоси. Скрипка, альт, віолончель, контрабас, арфа, гітара. Запам'ятали? А тепер перевіримо, чи впізнаєте ви їхні голоси. Пограємо у гру «Впізнай, що звучить». Арфа, скрипка, контрабас, віолончель, гітара, альт. Молодці, малята! Тепер ви знаєте, як звучать струнні музичні інструменти. Запам'ятайте їх голоси.
Ну ось наша екскурсія до музичних інструментів і закінчилась. До побачення!